Від мене особисто, від колегії УМВС, я вам висловлюю подяку за вашу мужність і витримку. Це дуже символічно, що відрядження закінчилось на пару днів раніше, і напередодні жіночого свята ви приїхали до своїх родин.
Ми були в місті Авдіївка Донецької області з 10 лютого, виконували обов'язки по антитерористичній операції.
Як місцеве населення ставилося до наших міліціонерів?
Як до міліціонерів, дуже позитивно. Іменно як до міліціонерів. Особливо як до міліціонерів зведеного загону Черкаської області. Значить, всі люди були задоволені тим, іменно, що наш зведений загін знаходився іменно в місті Авдіївка.
А вони допомагали якимось чином?
Так, була співпраця з місцевим населенням, значить, була співпраця з місцевими органами внутрішніх справ, так що були розкриті злочини та правопорушення. Тобто наш зведений загін працював іменно по охороні громадського порядку, як іменно як працівники міліції.
Товариш полковник, зведений загін УМВС України в Черкаській області прибув з зони проведення антитерористичної операції в повному складі.
Та стійкість нагородити почесною грамотою Черкаської обласної державної адміністрації від області та Черкаської обласної організації професійної спілки атестованих працівників МВС України за сумлінне ставлення до виконання завдань, визначених законом України про.
Служу українському народу.
Старшого лейтенанта міліції Боровика Андрія Михайловича, заступника командира взводу номер 1 роти номер 1 Грифону МВС.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Підполковника міліції Намопілова Євгенія Юрійовича, начальника відділу професійної підготовки УКЗ МВС. Сержанта міліції Гайвана Богдана МВС.
Служу українському народу.
Та гідності Черкаської міліції під час виконання службових обов'язків по охороні громадського порядку в місцях проведення антитерористичної операції нагородити Володимира Миколайовича, оперуповноваженого МВС УМВС.
Да, на подлокотнику нажми.
Нагородити цінними подарунками підполковника міліції Городецького Сергія Олександровича, заступника начальника відділу внутрішньої безпеки Черкаської.
Це ви русичі?
Ні, не нас.